Ти її акуратненько, легенько гладь, легенько. А, лягла, що з нею гралися, да, донь? Що, Гануся? Треться об тебе та киця? Ти тікай уже від неї. А це історія, тепер киця за тобою. <laughs> Ай, Гануся, прикол. То ти за кицею, то киця за тобою, да, Ганусь? Що, вона пішла? <laughs> Вона хоче полащитися, донь. Об ножичку ти потертись. Привіт, привіт! Як ти вітаєшся з кицею? Покажи, як ти вітаєшся. Як Гануся вміє вітатися з кицями? Як вона? А, а, Гануся. Гануся і киця. Привіт, привіт, махала киці. Лягла, лягла. Як Гануся вітає? Отак постійно треба махати привіт, щоб вона знала, що ти з нею вітаєшся, да, Ганусь? Вона лягла, щоб ти з нею погралася. Побігла далі. А Гануся що? Ой, ви за ручку вітаєтесь, за лапку. Да, за лапку вітаєшся з кицею, донь. Знов встала. Що, Ганусь? І ти собі до парканчику як котик, да? Ай, киця пішла.
Ти вже тепер тікаєш від нього, тікаєш? А махай киті пока-пока. Пока-пока, китюня.